Це просто треш, це просто треш. Ці лікарі вже знахабніли, я зараз тобі все розкажу. Їдемо з донькою з дачі, і тут вона каже: "Мені потрібна справку, що я здорова". Ну все, я її додому завезла, думаю, що її буду тягти в поліклініку, заражати всякими болячками. Там вони всі ходять. Ну, думаю, сама злітаю, купила в магазині напротив, ну там по акції чай, шоколадку, ну просто так, щоб не з пустими руками. Іду, вже бачу під кабінетом очередь. Я вже зразу задумалась: ну господи, що вони там роблять? Звідки очередь? Там що, обід, чаєпітія, що вони там роблять? Ну, думаю, ну мені ж швиденько, без очереди, захожу, проламуюсь в той кабінет через ці крики, кажу: "Мені справочку надо, що дитина здорова". Ну, ця врачиха просто така: "Вийдіть з кабінета". Господи, таке неуважение. Я поняла, що я їй пакет даже отдавать не буду. Я просто вийшла, ну, і стою, чекаю, виходить медсестра, значить, запускає цю очередь безконечну. Каже: "Ну, чекайте, лікар вас прийме, але без дитини справку не випише". Ну як не випише? Ну я ж знаю, що моя дитина здорова. Ну я приходжу до неї і кажу: "Пиши справку, ну це чирк, це 2 хвилини, одна секунда, раз розчерк пера". Ні, вона мені не виписала. Я кажу: "Де ваша завідуюча? Все, я буду жалуватися і все". Ну, завідуюча теж не в адекваті. Я тепер не знаю, що мені робити. Все перепорчено, манікюр я пропустила. Ну, я